Привіт! Сьогодні хочу показати у відео шлях нашого будинку, наш шлях в селі. Так як багатенько нових підписників, і зараз ми показуємо, як уже в нас вимальовується будинок. Я залишу посилання на те, як виглядає всередині. Я хочу показати, з чого все тут у нас починалось. І скільки ми роботи вже зробили. Ще багато, звичайно, але щось зробили. Це, до речі, двері зараз у ванну кімнату. Хто слідкує за мною, той бачить ті, що дзеркальні. Ми змінили вхід. А це той куточок, де у нас зараз стоїть комп'ютер. Також хто бачить. Тут ось плита у нас така була, зараз там телевізор висить. Я залишу посилання. Тут котельня в нас зараз. Ось так все починалося. З фундаменту, опалубка, помічник наш завжди з нами. Фундамент ми залили, в нас він ще йде під землю, бо хтось побачив і каже, у вас він такий маленький. Я вже не пам'ятаю скільки, але ми там викопували добряче, там і глина йде, і щебінь, потім ось розчин цементу. Якось так. Він вистоявся в нас зиму, потім уже почали весною викладати ось перший ряд. Будували ми зі шлакоблоку нашу прибудову до будинку. Ну, так дешевше нам було. А ось фото, де вже кінець майже доклали стіни. Це я тоді якось не знімала. Отож спочатку такий блогер і був. Хотілося, але якось не знімалося. Тож фото вставляю. Помічник обов'язково наш. Ми з чоловіком вдвох будували більшу частину, а потім уже приїхав тато допомагати. Бо тоді був карантин, електрички не ходили, то ми старалися якось вдвох, а далі вже дали рух, тож приїхав тато чоловіка і допомагав нам далі. Довго ми вже, звичайно, будуємось, але потихеньку рухаємось. А далі дійшло діло до нашого даху. Ось такий маємо будинок. Це ось вікно, зараз двері в кухню, хто зі мною зараз. Розбирали потихеньку, все самі, дах самі. Думали, будемо наймати людей, але там ціна така виходила. Тож ми місяць робили її, але зробили. І помилки в нас були, але ми їх потім виправляли. Ось так виходить. З такої маленької хатинки, як я казала, ангар зробили. Мені дуже вона велика здавалася, але зараз вже звикла. По відео дивишся все раз-два, швиденько, а як робили, то було важко. Тут уже вкрили дах залізом, основну частину. Трохи, бачите, не шурупала, як знімати. Треба було перевернути телефон, але ж, ну, що маємо, то маємо. Двері ми вхід перенесли. Він був тут за драбиною.
Як мені тоді там страшно було ходити. Оце, пам'ятаю, також ж допомагала і ходила, оце переступала з дошки на дошку, там під низом пустота, але ж приходилося. Мені пишуть багато зараз, чого ви не знімали, коли робили цей дах. Не знаю, отож, треба було знімати, чогось не знімалося. Город наш. Тут віранда, тут ми дах піднімали, ставлю вам посилання, як зараз у нас горище виглядає. Нічого там такого не змінилось, трошки утеплили, а так все стоїть поки. Так, а це віранда вже, як бачите, одні дошки, глину ми зняли стелю. Отут зараз котельня в нас, котел стоїть. Звуки чуєте у нас. Індики тоді були, зараз також ставлю, покажу, бо всі пишуть, чого ви не тримали ні курей, ні індиків. Все ми тримали, але поки зупинилися на свинях. Тут також потім заливали підлогу. Що ми тільки не робили? І валяли, і заливали. Це ось скважина. Ну, у нас скважина окремо, це сюди вхід іде в будинок просто. Ці двері у нас довгенько стояли, тільки минулого літа. Ну, це що було, змінили їх, хто слідкує, бачили. Це вхід у ванну кімнату, тут був вхід в будинок. В ванній кімнаті зараз уже, ну, більш-менш нормально, майже закінчили. Чую, і качки пищать, ми тоді і індики, і качки, і бройлери. Що ми тільки не тримали. А це тут уже залили підлогу. Трошки, як бачите, нерівна вона у нас, там, де котельня у нас, воно опущене вниз. Доклали ось. Ну, це вже перед тим, як дах робити, піднімали, бо дах був тільки он, по двері. Глина, глина, як гляну, оця глина, скільки ми її виносили. Ну, а тут вже майже фініш. Тут ще двері будуть на горище. Це інша сторона. Видно, що оператор просто від Бога була тоді. Утеплювали ми будинок уже на наступний рік. Це вже осінь у нас була. Зимували так. Так, а зараз буде <laughs> маленька рекламна пауза, можна так сказати. Потім уже покажу далі про будинок. Зараз покажу те, що ми тримали. Ось такі індики, це бройлерні, вік 6. Можу сказати, що мені сподобалися вони, <laughs> але чогось далі їх не тримали. Вони просто такі величезні. Хоча, як подивитися далі, то, можливо, ще б я взяла. Подивимося. Останні два ми як прибирали, то там така тушка гарна була, що я на силу з нею розправилася.
Але було таке, що два, пропадать вони не пропадали, але два такі ще не зовсім великі. Ми їх зарізали, бо на ножки вони впали якось. Не то, що впали, щось підхрамували, хоч і додавали їм і кальцій, і випойка там була, але щось не так. Зробили їм ось такий загончик. У нас ж бруски залишились після даху, сітку купили, але коли вони виросли, вони рознесли той загончик, ту сітку. Ще тримали курчаток ось такі, потім вони виросли і зробилися вже дорослі курі, але почали тоді пропадати. І так ми потім після цього вже один раз тримали ці несушки і все. Тут були різні породи, ось такі цеплятка, але це ще не всі. Я пам'ятаю, ще були, але щось не знімала. Ось такі вони. Полетів. Ще ми тримали бройлерів, раза три ми брали їх. Нам подобався результат, але потім останнього разу сівши підрахували, якось ціни тоді підскочили і вийшло, що, ну, воно, що купити, що тримати виходило. Комбікорм дорогий був, то поки не тримали. Потім уже купували, продавали тушки на фабрики живою вагою 50 гривень за кілограм, і якось ми брали так, але зараз щось не потрапляємо вже на таку акцію. А було б чудово, якби так було. Ще тримали ось таких качечок, це муларди були. Десь зараз ставлю фото там. І ще ми фаворитів тримали. Старалися спробувати все, що зайшло, те й було. Можна тримати все, якби були сараї. У нас тут немає сараю, потім ми вже добудували, але зараз там в'єтнамські свинки. Ну і зерно. Якби своє зерно було, то можна тримати все, що хочеш. Так, ну і наші перші в'єтнамські поросятка ось такі були. Ось це дівчинка, а то на фото ще було два кабанчика, ті, що поменше. Ну, з дівчинкою нам ще повезло, правда, вони не чисті в'єтнамські, а от з кабанчиками нам втюхали їх. Вони були <laughs> однієї крові, дуже погано росли, але все ж таки щось виросло. Зараз уже те, що в нас, хто дивиться відео, то наша свинка вже чисто в'єтнамська. Кабанчик ні, а от свинка у нас так, от такі вони манюпуньки. Ліжко таке було. І спали вони там. Це, напевно, відео ще, де вона одна була, поки ми кабанчиків не взяли. Ще нутрії ми тоді тримали, але щось немає відео з того моменту.
Повертаємося до будинку. З дахом вже розібралися, треба було робити стелю, але перед цим треба ось цю глину було відбити, також мороки. Було над чим працювати. Потихеньку, кажу ж, робиться воно у нас. Вже давно ми робимо цей ремонт, але своїми руками зробимо. Вже більшу частину зробили. До речі, як бачите, ось газова труба тільки що проходила. Це я, ось видно її, це я розповідала десь два відео тому про те, що ми відрізали газ, бо нам він заважав. А заважав, <laughs> ви бачите, як, бо йшов через будинок. Це вже, напевно, через деякий час, бо знову літо по квіточкам видно. Ця нічна красуня квітує чорнобривці. Почали утеплювати будинок. Але почали спочатку старого, а потім уже те, що добудували. Пінопластон. Також все своїми руками, але на той момент ми щось рахували, вже точно не скажу, витратили десь до 30 тисяч на утеплення нашого будиночку. Майже 100 квадратів він у нас, так що зараз кажемо, що добре, що ми тоді все це зробили. І дах, і утеплили, бо ціни зросли дуже. Ось так. Під сітку обов'язково клеюча суміш, сіточка і зверху також клеюча суміш. Бо всі нам писали, що відпаде. Ми знаємо, як робити. У нас в родині є маляри-штукатури, підказували, ми працювали. Ось такий будиночок у нас вийшов. Мали його там потім фарбувати, але після повномасштабного вторгнення ми десь до року сиділи, нічого не робили, а це зараз уже щось взялися працювати. Вже тут є ця відмостка навколо будинку, якось так. Показала трошки, розповіла, бо новенькі заходять на канал і не йдуть на початок. Ну, там є відео про наше будівництво, правда, небагато їх, але є. Це, думаю, покажу, бо задають питання, як відбувалося, що, де, коли. Ну, тут ще хочеться добудувати вірандочку, а там буде видно. Так що, кому сподобалось, залишайтеся на каналі, пишіть свої коментарі, переходьте, дивіться інші відео. Зараз ми вже показуємо, що ми всередині робимо. Зараз у нас етап шпаклювання. Майже кінець, фініш, ну, ще не майже. Так? Всім всього доброго, бувайте здорові, всім миру і добра, до побачення!